Вітаю самих найкращих на каналі Акційного блогера. І в нас сьогодні АТБ соціальні продукти. Подивимось ціни на соціальні продукти, тобто яйця, масло, олія і все решта. Крупи, сипучі, макаронні вироби, ну ви в курсі. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. І також подивимось найбюджетніші ціни в магазині АТБ на той чи інший продукт. Дивіться, позавчора знімав відео на овочі і фрукти. Тому я гадаю, що сьогодні вже не потрібно, ціни ті самі. Кому просто цікаво подивитися, можете пролистати вниз стрічку і переглянути овочі і фрукти в магазині АТБ. Там на заставці мандаринки я поставив спеціально, щоб ви орієнтувалися. Добре, ходіть, почнемо із яєць. Тому що потім я можу забути. Подивимося ціни на яйця. Так, ціна 6 гривень 69 копійок. Там хтось мені писав за пухнастиків, чому не показали знижки на пухнастики. Будь ласка, переглядайте усі відео, тому що, мабуть, ви ці відео, де я показую акції для пухнастиків, ви не дивитесь. Нема ніяких цін для пухнастиків зі знижками. Я ж це казав в попередніх оглядах, що якщо нема, не показую, я наголошую, голосно говорю. Я гадаю, що вас чути, тоді підкрутіть динамік, якщо ви не чуєте. Що акція, мабуть, тоді подовжиться на ті корми, які були в попередньому тижні. На це, будь ласка, зверніть увагу. Сардельки з сиром за 100 грамів 18 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Зараз хороша знижка на тигриня, сосиски 300 грамів 60 гривень. Докторські фірмові з сиром міні 350 грамів 79 гривень. З м'яса птиці 330 грамів 61 гривня та 40 копійок. Кіровоградські 300 грамів сосиски 56,40. Хот-дог 450 грамів 67 гривень. За 49 можна придбати ранкові 330 грамів та ніжні 450 грамів 52 гривні. Баликова своя лінія 500 грамів 96 гривень. 90 гривень до макарошків своя лінія 500 грамів. І з хорошою знижкою не забудьте зараз прем'єра 420 грамів 108,50. Оселедець філе шматочками в олії, розумний вибір 180 грамів 57 гривень. Аквавіта оселедець шматочками в олії, тут вага так, 500 грамів 127,50.
Ікра 250 грамів лише за 56 гривень, знижка 40%. Сирочки плавлені від «Своя лінія» по 13,50. Продукт сирний, розумний вибір по 12,40. Розумний вибір, продукт молочний сирний, столичний 150 грамів, 52 гривні. Ковбаска печінкова, ліверна 400 грамів вищого сорту, а зараз по 68 гривень. Паштет печінковий, своя лінія 18,50, 125 грамів та по 16 гривень екстра. А від Добров по 30 гривень, але тут смак набагато краще. Мені подобається, це вищого сорту віденський. Молоко ферма 3,2 жиру 53,30. Кефір ферма 1% жиру 53 гривні. Ряженка просто наше 59. Яготинська з курагою ряженка по 54. Нежирний кефір Галичина 50 гривень та 30 копійок. Сметана щоденний збір 200 грамів, 20% жиру 26,50. Продукт сметанний, розумний вибір 20% жиру, 400 грамів вага 24 гривні. Молокія молоко 2,5 жиру 49,30. Сир кисломолочний український 5% жиру, вага 400 грамів, а зараз по 73 гривні та 40 копійок. Бачу, розкуповують молокію кисломолочний 350 грамів вага, 84,60, 9% жиру та 5% жиру по ціні 79 гривень. Кисломолочний, своя лінія 300 грамів, 5% жиру 53,50. І зі знижкою ще можна взяти нежирний своя лінія 300 грамів за 52,50. Кефір яготинський 2,5 жиру 46 гривень. Кефір щоденний збір нежирний за ціною 35 гривень. Йогурти своя лінія 900 грамів по 42,50, смаки в асортименті. І такі ж самі, тільки вага 400 грамів по 21 гривні. Галичина питні йогурти, смаки в асортименті 300 грамів 26 гривень. Молокія 27 гривень 250 грамів. Для малечі йогурти Злагода 170 грамів 19 гривень та 70 копійок.
Халва ванільна, своя лінія 500 грамів, а за ціною 50 гривень та 70 копійок. Казинакі, своя лінія 150 грамів, 31,50. Грильяж з повітряних зерен рису 60 грамів, 18 гривень. Казинакі 100 грамів, своя лінія 17. І рис зі смаком молочним 200 грамів за ціною 21 гривня. А від Рошен смокталки, як я говорю, карамель, лимон та ментол 23 гривні. Вага 140 грамів. На вагу можна придбати ось такий зефір глазурований, своя лінія по 15 гривень. По 15 гривень печиво Наполеон та 18 гривень вафлі Артек вагові. Печиво Джулія від Деліція 310 грамів 38,50. Печиво Артемон, тут вага 270 грамів 74 гривні. Печиво своя лінія з ароматом молока 250 грамів 46,60. Батончики вагою 100 грамів своя лінія по 19 гривень. Батончики від Рошен по 16,50. Бісквітні тістечка своя лінія 50 грамів 10 гривень та 30 копійок. Вафельні трубочки Рошен 140 грамів 32 гривні. Зі знижкою пластівці крупнозернові від Deluxe 500 грамів за ціною 39 гривень. Вівсяна плющена трапеза 500 грамів 40 гривень та 50 копійок. Пластівці вівсяні 400 грамів 14,60. Суміш пластівців трьох видів 400 грамів 15,40. Крупа ячмінна ячна 21 гривня. Кукурудзянка майже 22 гривні. Манна 25 гривень. Ячмінна перлова 22 гривні та 40 копійок. Горохова 27 гривень та 50 копійок. Крупа пшенична полтавська 23 гривні. Гречана проділ 38 гривень та 30 копійок. І гречка, поки що ціна незмінна, 41 гривня залишилася в ціні. Пшоно 32 гривні за кілограм. Рис пропарений, так, кілограм 39 гривень. Ну, усі оці крупи всі йдуть по кілограму. Вже з'явилась кутя різдвяна щедра. Так, це у нас що? Це у нас добробут. 420 грамів.
Зразок варити в пакетиках за 46 гривень. Господинки, не забудьте, що зараз із хорошою знижкою оцей рис від Deluxe є басматі. Це у нас довгозернистий шліфований, кілограм за 76 гривень. Та Deluxe Жасмин шліфований довгозернистий 66 гривень. Атуаль, крупа пшенична Артек 800 грамів 33,70. Крупа пшенична Артек 800 грамів 37,60. Булгур кілограм 53 гривні. Спагетті, це у нас своя лінія, з додаванням твердих сортів пшениці 400 грамів 27,60. Вермішель в таку ж саму ціну 27,60. І всі решта фігурні макарони, мушля по 27,60. Ля паста з твердих сортів пшениці 400 грамів 35 гривень. Черепашки 420 грамів за ціною 40 гривень та 50 копійок. Макаронні вироби від торгової марки «День у день» кілограм залишається по 39,50. І макаронні вироби від «Розумний вибір» кілограм також залишаються в ціні по 30 гривень. Цукор залишається 26,50, друга категорія 1 кілограм. Борошно «Розумний вибір» 45 гривень. Хуторок майже 52 гривні, кілограм 800 грамів. Та Хмельницький млин 48 гривень 2 кілограми. Олія «Розумний вибір» 850 грамів 63,40. Не забудьте за олейну 77,70, 3 літри 286 гривень. І ось така рафінована 175 гривень, літр 800. Так, це, до речі, Польща, лолечна, <laughs> локшина яєчна, 35 гривень за 250 грамів. По 9 гривень кашка швидкого приготування своя лінія. Суп гороховий зі смаком курки, своя лінія, 160 грамів брикет, 16,50. Чорнослив сушений без кісточок 200 грамів, 66 гривень. Журавлина сушена 125 грамів, 51 гривня. Так, кишмиш 200 грамів, 38 гривень.
Найбюджетніша зараз консервована кукурудза в АТБ – це розумний вибір 41 гривня та 40 копійок. І цієї ж марки розумний вибір горошок за ціною 42 гривні. Верес гірчиця українська міцна 120 грамів 16 гривень. Гірчиця класична 100 грамів 12 гривень. Гірчиця французька із зернами своя лінія 190 грамів 21 гривня. Хрін з буряка 200 грамів 24 гривні. Зі знижкою день у день паста томатна 300 грамів 33,50. Торчин заправка буряково-томатна 220 грамів 34,40. Скумбрія своя лінія з додаванням олії зараз 53 гривні та 50 копійок. Сардина з добавленням олії 46 гривень. Кілька в томатному соусі розумний вибір 31,50. Так, можливо, якщо в мене буде час, ми зробимо дегустацію у цієї фірми Грааль, оцих консервів. Вони зараз в АТБ з хорошими знижками. Тут філе скумбрії в томатному соусі, філе скумбрії в олії. Також спробуємо в такому в гострому томатному соусі з перцем халапеньо. І, звичайно, шпроти, якщо я зараз знайду, на них також зараз хороша знижка, але попрошу, щоб винесли. Фірма Грааль. І зробимо на каналі дегустацію. Слідкуйте, будь ласка, за відео. Я гадаю, це буде доречно на сьогоднішній день, адже йдуть свята і зекономити. Зараз хороша знижка і дізнатися, чи дійсно вартує ця консерва своїх грошей. Паштет печінковий класичний 340 грамів від Добробат чи Добробат. Добробат. Здається, так, я правильно прочитав, вірно. 42 гривні. Своя лінія, майонез смачний 500 грамів 44,50. Провансаль своя лінія 500 грамів 51 гривня. Та своя лінія майонезний соус за 35 гривень, адже на свята потрібно олів'є з майонезиками. Можна придбати Оліс майонез чудовий 300 грамів за ціною 37,60. Не забудьте за селянське масло Злагода 72 жиру 69 гривень. Суміш тульчинка 400 грамів 74 гривні. Ну що ж, я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого, а зустрінемось з вами вже в наступних. Нехай у вас все буде гаразд.